Сортування в гардеробі. Які речі потребують першочергового сортування? Ну, звичайно, не крупні, не плащ, не сведер товстезний, тому що воно покладене одне на друге, займає величезну площу і лежить раптом три елементи. Ну, що тут сортувати? Сортувальна робота – це найперше про дрібні деталі, маєчки, якісь футболочки, топіки, тому що цього є багато, але воно дрібнесеньке, і саме воно перевантажує психіку для зорового сприймання. Тобто знати всі свої майки – це знати, наприклад, 30 майок чи там 50 майок. А штанів, наприклад, три пари чи п'ять. Розумієте, є різниця. Те ж саме українська мова, там є слова довгі, є короткі слова. Наприклад, і, в, у, на. І зрозуміти сенс таких слів – це дуже важливо, тому що ви <laughs> спілкуєтеся більш красномовніше. Це дуже цінно. Так, ось тут я помістила футболочки, щоб вони більш жвавіше.